Туреччина. Костюм трьохнитка на флісі. Спортшик у стилі мілітарі. Костюм має приємну до тіла текстуру. Декор, така, такий захисний принт під сіткою. Це все трьохнитка на флісі. Замок на всю довжину. Бомбер має капюшончик, дов'яз з принтом. На ніжці теж резинка, це все з принтом. Спиночка. Штани мають високу посадку. Дві кишеньки теж робочих. Внизу штани на манжеті, такому ж, як і на бомбері, перекликаються принти. Костюм дуже теплий, дуже зручний. Незважаючи на свою щільну текстуру, він не повнить, а виглядає досить благородно і стильно.